Вітаю, шановне товариство, слава Україні! Сьогодні, ну, надіюсь, всі живі, надіюсь, всіх все добре, бо сьогодні, ну, дійсно, Україну піддали жахливому колосальному удару. Якось ніби, ну, на жаль, є загиблі, є поранені, але при таких страшних ударах могло бути набагато гірше, хоча хто його знає, чи все нам абсолютно повідомляють. Ну, сповіщалося, що сьогодні там відслідковували, пишуть, радіотехнічними військами повітряних сил, виявлено та супроводжувано двісті тридцять шість засобів повітряного нападу противника, з них сто двадцять сім ракет та сто дев'ять ударних Б П Л А. Я пробую згадати, чи було колись щось подібне. Мені здається, що це, що це рекордний удар, надзвичайно потужний. Більше, здається, не було. Ну і відповідно за результатами пишуть, що було збито двісті одну повітряну ціль, з них сто дві ракети та дев'яносто дев'ять ударних безпілотників, причому ще якась кількість, кілька, два, по-моєму, залетіли на Білорусь, ще якісь кілька просто загубилися, десь, можливо, впали, так що тьфу-тьфу-тьфу, результат по відбиттю далеко непоганий. Але коли я згадую от сьогоднішні події, і, зокрема, удар по Київській ГЕС, і удари, які були по одній області, а давайте я зараз трошки збережу інтригу, не буду говорити, по тій області найдовше не хотіли давати інформацію, потім дали про один об'єкт на півночі цієї області, де дійсно енергетика, про решта якось сковували, хоча ми знали, що туди летіли об'єкти, летіли ракети і тому подібне. І от коли ці речі засвітилися, а там, а там були припущення, принаймні на рашистських джерелах засвітили, що нібито там знаходяться еф шістнадцять. І от коли недомовки, коли щось замовчується, коли інформація, яка вже відома, влада її відмовляється коментувати, відмовляється пояснювати, починає жити паралельний зовсім інший інформаційний світ. От сьогодні буквально хвилин п'ятнадцять, не більше в мене сьогодні часу не буде, бо маю, зараз ще буде в мене запис з Володимиром Цибульком, не запис, а ефір на анексії, це я пишу трошки раніше. От я буквально трошечки про цей момент з тією дезінформацією, яка може убивати, яка може приносити дуже небезпечні ефекти. От хто такий старий, як я, пригадуєте, під час Чорнобиля була ціла сфера така, знаєте, народної творчості, гумору, е, чорнобильські анекдоти. І от один з них, він дуже виявився пророчий для сьогоднішнього дня. От перед воротами раю у святого Петра зупиняються троє е, людей з України. Ну і він їх питає, звідки ви і як померли. Ну, історія така, що житель Прип'яті, Чорнобиль чи Чорнобиль там помер від радіації, житель Львова від йодизації. Ті, хто пам'ятають ті часи, згадають, що чим дальше від епіцентру, чим дальше від Чорнобиля, тим більше труїли себе тим йодом в якихось неймовірних, неприйнятних для здоров'я кількості. А киянин?
А киянин каже, помер від дезінформації. Це реальний народний анекдот, який робили не якісь там літературознавці, не якісь люди з там спеціальними там знаннями, а псих... не психологи, а звичайні люди запускали ці анекдоти, самі їх створювали. І от киянин, який від Чорнобиля помер не від радіації, не від самолікування не вміло, а від дезінформації. Тому насправді ті речі, вони небезпечні, вони загрожують, вони вбивають. І от сьогоднішній день він багато що показав. Я вже згадував. Історія з Київською ГЕС. На превеликий жаль, у нас не відпрацьована державна політика комунікації по ураженнях ворогом. І в нас дуже багато речей, коли у вас немає чіткої норми. Все одно воно появиться, все одно вилізе якась труха, яка все одно це запустить тоді, коли це не можна запускати. Треба мати виписані законодавчі норми. Так як в Ізраїлі, просто візьміть у них, воно універсальне, воно, ну, підкоригуйте трохи, воно так само працює з Рашею. Є <laughs> кілька годин, коли може бути використано матеріали для е, коригування вогню. За цей час забороняється подавати будь-яку інформацію. Є час, коли вже можна подавати одну, але не можна давати про наслідки, результати тощо. Врешті-решт, за кілька діб немає вже тої інформації, яку треба приховувати після якихось ворожих ударів, ворожих атак. Випишіть її. Бо сьогодні <coughs> один із, ну, абсолютно чергових прикладів, як створювати самим ворожі ІПСО. Як їх створювати, як їх підштовхувати. Ситуація з Київською ГЕС. Були туди влучання. Я так розумію, що не влучання уламків збитих ракет, а такі прямі влучання. На жаль. ГЕС, ну, сама ГЕС – це гідроелектростанція, генеруючі потужності, як виглядає, дуже сильно понищені, так само, як колись було на Дніпрогес в Запоріжжі. Але гребля, греблі це практично не загрожує. Повалити греблю – це неймовірно складний ефект. Вони не складаються, вони просто так не падають від удару ракети. Каховська ГЕС підірвана з середини, підірвана з тих внутрішніх проходів, куди було закладено вибухівку. Колись Дніпрогес в Другу світову, коли гебісти його ен ка ве дисти підривали, підірваний з середини, тільки таким чином. Але коли наша інформаційна система і пропагандистська, а в нас, власне, інформація перетворюється виключно на пропаганду. Її подають тільки тоді, тільки в такій формі, якій вигідна вона владі для певного пропагандистського ефекту. І от коли ви не даєте інформації вчасно, вона починає жити своїм власним життям. Ви думаєте, що ви її приховаєте, тому що вона вам не вигідна, а подасте таку, як вигідно, ви вже попрацювали. Курськ, Покровськ.
Ви вже привели ситуацію, коли поки що ви її контролюєте, а вона все одно вийде з-під контролю, коли Покровськ доведеться здавати. А, на жаль, ворог проривається, вже в Новогродівці проривається, вже скоро це відбудеться. І от в той момент воно почне працювати проти вас. Це проти вас, проти влади. Це не страшно, нам плювати на цю владу, влада ця злочинна. Але воно почне працювати і проти України. І от ця ситуація. Просто я вам порівняю дві, три ГЕС. Каховська ГЕС. Ворог її підірвав. Зеленський чи мав домовленість якісь з Путіним, щоб не звинуватили Росію в геноциді, а це злочин геноциду, підрод, підрив великих гідротехнічних споруд. Чи інші були причини, але він добу відмовлявся давати прямі коментарі. Він давав ухильні коментарі, які тільки переконали е, західних лідерів, що там щось нечисто, там може і Україна мати до цього стосунок. І тому історія була фактично зімнята, зіжмакана. А пряма інформація дала можливість дуже серйозно вдарити по Росії, тому що, ще раз кажу, зміни до конвенції є. Це визнається геноцидом. Можна було піднімати неймовірні серйозні процеси в світі. Зеленський це скомкав особисто, думаю, з певним домовленостями. Удар ракетами по Дніпрогесу в Запоріжжі. Закінчилося тим, що приховати просто було неможливо. Це бачило все місто. Це на очах в міста, це найпомітніша от панорама, яку бачить кожен. Відповідно, всі знали, що це відбулося. І оскільки прорив Дніпрогесу, всі пам'ятають історію сорок першого року, тому треба було якось відповідати. І дійсно спрацювала нормальна інформаційна машина. Швидко, чітко пояснили, що пошкоджена генерація, не буде ніяких наслідків для, для греблі, не буде прориву, не бійтеся. І це повірили. І паніки не було. В Києві вистачило чотири-п'ять годин владі помовчати. В той момент, коли люди, які там були, я не виключаю, що працівники ГЕС, що може охорона, все це зазняли, виставили, воно моментально пішло на російські ресурси і звідти вже було розповсюджено. Ми побачили про удари по київській ГЕС фактично з російських ресурсів, що є дикістю і абсолютно неприйнятним, і що означає просто катастрофу, колапс української пропагандистської системи. Власне, пропагандистська спрацювала, інформаційна ні. І пропагандистська спрацювала проти України. Паралельно пішла паніка, яку почали розганяти. Так, це вже було ІПСО. Її вже розганяли, так само, як по Запорізькій пробу розганяти. На Запорізькій вчасна інформація погасила, на Київській, ну от ми з вами, і я зараз вас хочу заспокоїти, не буде прориву ГЕС, ті ракети не завдадуть такого результату, вони тільки можуть знищити генерацію. До речі, було би дуже добре, якби влада пояснила за певний час, ну от пройшла доба, пройде доба завтра, і треба детально пояснювати, що відбулося, що пошкоджено. Ми маємо знати, от як так, як зробили по Запорізькій, сказали чесно, проблеми зникли.
Тут затягнули час, проблеми появилися. От ми маємо ще один приклад конкретний під час сьогоднішньої атаки по е, якраз тому, як дезінформація шкодить і вбиває. Ще один момент, я теж про нього згадував, це одна область, дозвольте, не буду про неї говорити, але рашистські канали всі написали. Після того, коли зробили, ну, річ, яка, ну, мабуть, найневчасніша. В цій ситуації, коли прибули тільки еф шістнадцять, колосальна повага і співчуття до мами бойового льотчика Джуса. Колосальна повага. Але слухайте, ну, можна відкласти на після війни, можна було цього не обіцяти, що вона обов'язково буде в кабіні цього літака, все інше. За даними, є методи вирахувати локацію, є прорахунки, якими вираховують відповідно експерти місце знаходження. Ну, вирахували аеродром, на якому була зроблена ця фотографія. Це можна вирахувати, так як колись завдяки певним фотографіям, один, зйомкам один плюс один, вирахували, де знаход, де ремонтується трофейна рашистська техніка у Києві. І вдарили, люди там загинули, і техніка була знищена. Ну не можна це робити. У нас іде війна, ви ловите дрібних блогерів, які щось перепощують. В той самий момент ви самі запускаєте інформацію, яка наводить. Я дуже надіюся, що літаки не ушкоджені, що люди живі, але в той момент, коли це зробили, а потім, головне, коли ви мовчали і не дали інформацію по цій області, по її, скажімо, південній частині, тільки за кілька годин ви дали по ураженню енергооб'єкта в північній частині, для людей, які хоч трошки розбираються, ну, появляється дуже однозначний висновок. А для чого мовчали стільки? А для чого стільки приховували історію з повідомленнями про кількість ракет і все інше, тому що коли даєте кількість ракет, збитих, не збитих, тоді появляється питання, а куди влучили не збиті, ви починаєте рахувати. І тоді появляються додаткові підозри. Єдине, що їх може спростувати, це перше, не робити спочатку таких дурниць, не засвідчувати ворогу геолокації, ну перше, просто таких як Безугла, просто прибрати, щоб вони ніде не появлялися, і самим не робити подібні речі. Оці кадри, оце фотографування, ну це, напевне, те останнє, що можна робити під час війни. Так ви пообіцяли, так це мамі було дуже приємно, що вона була в тому літаку, якому хотів літати її син. Але, напевне, просто можна було пояснити, давайте трошки пізніше, це зробимо дуже показово. А зараз, а зараз поки що трошечки не треба. От знову інформаційний момент сам. Захотів зробити добру справу, зробили гіршу, але найгірше, я ще скажу, я ж не знаю, сталася там біда чи не сталася. Найгірше це те, що після того, коли далі ви не даєте всю правду, коли ви замовчуєте, коли ви спеціально по тій частині Інформація вже пішла, що туди полетіли ракети, а ви потім її не даєте в жодних підсумках, ви відразу викликаєте сумніви, а чи не були удари завдані саме про наших еф шістнадцять. І тому оці речі, з ними треба бути дуже акуратним в інформаційній політиці. Вони дуже провали комунікаційні української влади, дуже сильно допомагають ворогу. Ну і ще одна провалена комунікація, яку я ну просто я не можу зрозуміти. Що це таке? Що це за бедлам, що це за бардак? Чи це умисна система, умисні дії, щоб навести купу паніки для українців і підганяти їх до того, що все пропало, все пропало. Так тут, куди вже підганяти? Курську операцію ви зіграли на руку е, відповідним яструбам кремлівським, ну, тим, які тримають в своєму оманському кейсі чиїсь залізні горошинки, і час від часу їм роблять дуже-дуже боляче. Ну, дуже боляче. Ви вже зіграли від переговорного процесу, який починався в зв'язку з тим, що Мішустін був зацікавлений, китайці були зацікавлені в тому, щоб от не відбулося саме цього, що було сьогодні ударів по енергетичних об'єктах. Тому що Мішустіну це теж б'є. От ті наші удари, вони дуже дошкульні. І він би хотів це зупинити. І в них були пропозиції. Можна сперечатися, доцільно було йти на такі домовленості чи недоцільно. Але коли ви їх ведете, то ви втягуєте певні інформаційні ігри, в яких ви, ну, мабуть, занадто слабенькі, щоб грати на рівних. Але це інша тема. А я сьогодні про от одну дуже вже коротко, буквально кілька хвилин, яку я просто не розумію. Хто має коментувати теми безпекової ситуації? Хто має говорити про загрози воєнного вторгнення? Не так, як говорив Зеленський, росіяни теж люди, вони не захочуть напасти на Україну, у нас будуть шашлички на майські і все інше, правду говорити. Але хто має говорити правду про загрози воєнного вторгнення з певних напрямків? Про концентрацію ворожих військ? Хто має це розказувати? Про склад ворожих військ і угруповань? Очевидно, це має робити Генштаб. Це мають робити його речники, це може робити Державна прикордонна служба України, Головне управління, управління розвідки, ер ен бе о. До речі, попереднє при Данілову аж не замовкало ні, ні на секунду, а це в рот води набрало, і там навіть де треба дати відповідні коментарі від ер ен бе о, навіть там мовчить, які, знаєте, дві крайності, причому одна другої гірша. Ну, Ну, ще може давати інформацію наше брудно-зелене непорозуміння на найкрайніший випадок. Воно нічого мудрого не скаже, але воно має принаймні право, там Верховний, звичайно, і все. За Конституцією має право теж це коментувати. У мене просте питання. З якого дива наше провальне у всіх міжнародних дипломатичних питаннях і власних справах Міністерство закордонних справ вирішило, що воно має розказати українцям про те, що біля наших кордонів в Гомельській області, це теж треба розуміти, питання тепер багатьох українців, де в Гомельській області? Гомельська область виходить до Чернігівської області і по той бік Дніпра, і Гомельська область виходить по цей бік Дніпра до е, Київщини, виходить до напрямку Чорнобильської зони, там, де вже відбувалися з двох боків вторгнення. От чому ем зе ес запускає паніку розповіддю, що там створюється потужне військове угрупування, з якому, більше того, ем зе ес, воно може потім робити те, що вони зробили, там якісь заяви, звернення до білоруської сторони, якщо вони погоджені в Україні і є узгодженим всіми нормальними нормами, це правильно. Але чому воно інформує українців, а не хтось інший, про те, що там сили спеціальних операцій підтягнуті, що там підтягнуті спеціальні засоби ураження достатньо серйозні, розказує, про які збройні потужності у них там є і тому подібне, розказує про те, що там вагнерів підтягнули і тому подібне. От просто в мене питання, що це таке? Це коли це робить Міністерство закордонних справ, а не там Генштаб, прикордонники чи хоч би Міністерство оборони, це просто ознака того, що в нас в країні абсолютний бардак, і всі одночасно відповідають за все і взагалі ні за що. Чи це є певний момент пропагандистської політики, який-небудь Єрмак викликав в нього там на мотузочку двоє кишенькових, ну у нього всі, в нього уряд кишеньковий, а двоє тих безпосередньо президентських кишенькових міністрів, один Умеров, другий е, е, Кулеба. От Умерова використовує зараз по повній програмі для, контра... для пропаганди, а Кулебу деякий час не використовував, відсунув в тінь, о, хай Кулеба тепер озвучить, треба лякати народець. Давай, залякуй, розказуй від себе. І він пішов молотити, хоча це повністю не його компетенція, він не має права це розказувати. От для чого було зараз запускати інформацію від некомпетентного міністерства про безпекову ситуацію, яка реально створює для багатьох людей панічні настрої. В цей ж самий момент я ну, дивлюся, читаю більш-менш адекватних військових експертів, і вони кажуть, незрозуміло, перше, чому Міністерство закордонних справ, друге, ну ми дивимося на це все, ми стежимо, але там нема того, що вони говорять. Станом на даний час там цього немає. Є білоруський гаюн, який досить точно дає інформацію про переміщення російських, е, цих білоруських і до того ще й російських давав. Чомусь всі наші міністерства у двадцять другому році закривали очі і вуха і не чули, не бачили їхніх повідомлень, відмовлялися взагалі на них звертати увагу. Чомусь зараз е, так само, тільки тоді вони попереджали про загрозу, а зараз вони кажуть, ми здивовані, тому що там була тисяча білоруських військових по всіх тих районах, по всій тій частині Гомельської області. Зараз там їх максимум тисяча сто. Там нічого не помінялося, там не створюється наступальне угрупування, його там нема. Ну, можна зробити політичну відповідь, підтягнути туди, скажімо, там резерви е, е, білоруських наших підрозділів, е, погоні імені Кастуся Каліновського і пояснити їм, що тут будуть напроти вас такі мотивовані війська, які точно підуть далі до Мінська. І це би заробило свій політичну відповідь. Замість того в нас запускають якусь страшилку від Міністерства закордонних справ, яка, ну, відверто кажучи, ні про що, тому що поки що там такого нема. А може це для того, щоб перекрити брехню Зеленського на День Незалежності, коли він сказав, що треба ж відбріхуватися, чому була Курська операція, ніхто не може зрозуміти. Всі попередні пояснення показали, що вони нікчемні. Нема пояснень. Ну, роблять з цього поки що якийсь фестиваль, але це вже дуже небезпечна, дуже загрозлива операція. Ми під неї здаємо Донецьку область, і під нею можуть бути дуже серйозні наші втрати. І от в цій ситуації треба щось відбріхуватися вже. Вони кожен тиждень міняють, ну, кожних кілька днів там міняють підстави, для чого вони це зробили. Зараз Зеленський е, зробив заяву, що це превентивний захід, тому що мали ввірватися ворожі війська і захоплювати Суми. Слухайте, його Буданов заявляв, що ніякі війська не збиралися захоплювати Суми, і там не було на той момент. Вони відтягнулися на Харківську операцію, де вони застрягли. Не було. Вхід наших військ Зе Се У на Курщину показав, що там не було ніякого підготовки ударного угрупування. Тобто Зеленський збрехав, і тому в цей момент треба терміново виправляти ситуацію, виставляють Кулебу, хай він одну брехню прикриває іншою. Чи це полякати українців, тому що це Київ, це наступ на Київ? Тисячою військових, ну трошки не то. Чи можуть підкинути, зробити там десять тисяч? Можуть. Чи можуть зробити двадцять тисяч? Уже не можуть. Нема вже броні для них у Білорусі. Віддали Росії все. Тому у цих ситуаціях ми знову, я ж сьогодні роблю не спеціально якийсь випуск на якусь серйозну тему, я просто говорю про те, як коли появляється неадекватна інформація і неправильна комунікація, як це шкодить, як це завдає збитків державі, як це моделює в неправильний бік, руйнує суспільні настрої, і як це допомагає саме ворожій пропаганді створювати свої інформаційно-психологічні спецоперації, ті, які основу своєю мають дезінформацію, нечесну інформацію або замовчування інформації з боку української влади. От оце ті моменти, на яких треба звернути увагу. Це те, чого робити не можна. І от саме сьогоднішній день він показав нам не тільки ці, він показав ще з десяток прикладів, просто в мене зараз немає фізичного часу, щоб про них говорити, прикладів того, як не можна поступати, тому що це погіршує ситуацію для країни і для суспільних настроїв в ній, крім одного випадку. Крім випадку, коли це погіршення і є вашим основним завданням, коли ваша влада бореться за щось не зовсім чітко пов'язане з інтересами вашої країни, а щось діаметрально протилежне. У такому випадку, напевне, це робити правильно. В всіх інших випадках це точно неприпустимо. Все, на цьому отакий трошки сьогодні стрімкий, абсолютно експромтом, абсолютно не спланований випуск і завершую. Мав сьогодні просто іншу хвилин на двадцять дуже цікаву розмову, не можу про неї тут говорити, але вона мене не забрала час, а вона мені якраз добавила дуже потрібної інформації. Але той, що лишився час, я думаю, його по максимуму використав для того, щоби поділитися оце саме своїми почуттями. Не інформаційними моментами, а саме почуттями. Є ті речі, яких робити не можна. І саме ті речі чомусь, як навмисно, як танці на граблях, робить українська влада. Все, завершуємо. Слава Україні! Тримаймося!